Я тут вирішила вам записати відео, поки я тут готую, роблю свої справи. Я ніколи так не робила, але у мене, мене реально немає часу. Чому я власне, вирішила записати це відео? Тому що вчора я подивилася одне відео одного молодого блогера я Ямського юного, теж який живе в Данії, молодий хлопець, який живе в Данії тільки 4 місяці. І він там розказав таке, що мене так тригернуло, що я вирішила записати своє відео і розказати, що ну, це не, скажімо так, не зовсім правда, або це тільки його правда, а в інших людей трохи інша реальність. З моментів, який мене дуже так тригернув, то що він сказав, що нього купу, у нього купа вільного часу, він навіть не знає, чим зайнятися. Я навіть не можу знайти час для того, щоб записати вам відео. Інколи я час від часу записую, але у мене набагато більше ідей, щоб вам щось розказати, але в мене немає стільки вільного часу. І перший пункт, який я хочу заперечити, це не зовсім так. Я не знаю, особисто у мене немає вільного часу. Я весь час чимось зайнята, і навіть моя 15-річна донька, у неї настільки завантажений графік, що я не можу знайти навіть там. 5 хвилин, щоб щось з нею там поговорити про, про що, щоб от, просто вона відірвалася від своїх справ, тому що вона весь час то вона вчить англійську, то данську, то французьку. Вона весь час що робить якісь завдання. Зранку вона вчиться в данській школі, ввечері вона вчиться в українській школі онлайн. Після обіду у неї гурток, вона йде у музичну школу. Наступного дня вона. Вона ще стріляє з лука, вона ходить на стрільбу з лука. Потім ще вона відвідує театральну студію. Далі вона щодня читає книжки. Вони заплановані, треба завжди щось прочитати. Потім вона пише свої романи. Далі вона пише пісні. Ходить у музичний клуб, записує ці пісні, значить, робить аранжування, записує так, як ну як в студію звукозапису. І після цього всього я думаю, звідки у хлопця стільки вільного часу? Це відео про те, що е, хтось подивиться з людей, хто може хоче їхати в Данію, і подумав, о Боже, стільки вільного часу простоїть та відпочиває. А ще він сказав, що я, е, я тільки відвіду данську школу данські курси, і власне більше нічого не роблю. Тобто я не працюю, він каже то в залі хочеш працюй, хочеш ні. Це неправда, це не так. Просто він ще дуже мало часу живе в Данії. Він ще не зрозумів цю систему. Я живу в Данії більше трьох років. В Данії мають усі працювати. Тут так не вийде, що хочеш працюй, хочеш ні. Якщо ти людина працездатного віку, то кому Джоб центр буде тиснути на тебе до поки ти не знайдеш собі роботу. Далі наступний момент. Треба ще також розуміти, що цей хлопець він один, у нього немає сім'ї дітей. А якщо у вас є сім'я і діти, то у вас не буде вільного часу. Ви ж самі знаєте, що навіть з однією дитиною дуже важко знайти вільний час для себе, для батьків. Тому це відео про те, що скільки людей, і стільки вражень від однієї тієї країни. Тому перш ніж їхати в якусь країну, Данія це буде чи якась інша. Подивіться інформацію з декількох джерел, тобто подивіться відео різних блогерів, щоб скласти якесь об'єктивне враження про ту чи іншу країну. Бо от уявіть, якщо хтось дивиться тільки цього хлопця, який розповідає, що купа вільного часу я не працюю, він каже і не хочу працювати, і в Данії там хоч працюю, хочеш ні. А у мене взагалі інша реальність. Я хожу у джоб-центр, я закінчила вже ці данські курси. Я відвідую практику, я шукаю роботу, і джоб Центр весь час тисне, тисне. У мене взагалі немає вільного часу, бо у мене є дитина одна. А якщо у людей більше одні-дві-три дитини, то там взагалі звідки там може бути вільний час? Багато його. Тобто, це дуже необ'єктивно, коли хтось каже, що в Данії купа вільного часу. Наступний момент, коли який також я вирішила прокоментувати, він сказав, що в Данії дають безкоштовне житло. Це неправда. В Данії не дають безкоштовне житло. За будь-яке житло усі люди платять, і неважливо це біженці чи не біженці. І біженці також. Тому коли іноді люди мені пишуть у коментарях: а що, от я дивився блогера, він сказав, що в Данії дають безкоштовне житло. Ні, його не дають. За нього треба платити. Ще один момент. Він надав недостовірну інформацію, тому що він не розібрався в цьому питанні. Він сказав, що біженцям дають статус біженця. Це неправда. Українцям не дають статус біженця, українцям дають тимчасовий захист. Це це зовсім різні статуси. Тому не довіряйте сліпо інформації з інтернету, всім людям, яких ви бачите в інтернеті, перевіряйте інформацію. Особисто я. я Сто разів перевіряю інформацію, перш ніж її видати публічно і розказати вам щось. Я дуже відповідально до цього ставлюся. Ті, хто зі мною давно дивляться мої відео, ті знають, що я розповідаю тільки правду і реальність, як вона є. І якщо я в чомусь сумніваюся, то я цю інформацію просто не видаю в ефір, скажімо так, у відео. Отже, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ті, хто живе вже давно в Данії, напишіть у коментарях та підтвердіть, що я кажу правду, що реально в Данії не так багато вільного часу. Насправді, навіть у самих данців немає багато вільного часу. Вони дуже цінують свій час і їм всім є чим зайнятися. А також напишіть, чи подобається вам такий формат відео спонтанний. Поки я щось роблю, то вам записую. Чи в принципі вам не важливо там, що роблю я щось і записую, чи я спеціально. Там, сиджу там, якийсь прекрасний вигляд там, за моєю спиною. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чекаю на ваші коментарі. А також у наступних відео я запишу відео і розкажу різницю між біженством і тимчасовим захистом. Якщо вам це цікаво, підписуйтеся на мій канал. У мене багато корисної і цікавої інформації.